А це тарілочка із зібраними фламулінками. Вони то вже і тиждень назад починали пробиватися, бо потепліло, але не стійка температура. Вони то живі, але не занадто добре розвивалися. Тільки в захищених якихось там, в затишку, те, що називається. Все-таки вдалося достатньо крупні екземпляри. Ну, ото такі знайти фламуліна. А так вона маленька. І практично інколи говорять, що да не зривайте такої малої. Ні, вони не виростуть. От якщо в них той момент, коли вони е, вже почали рости, а потім почалися морози, то практично не зможе цей пучечок розвиватися в занадто великий. От. Зумієте, зняли і їжте. У дерева предостатньо зародків нових грибочків, нових колоній фламуліни. Шкоди великої немає, якщо ви не порушуєте саму деревину, там, де мох. Багато копитних, такі як лосі, косулі, вони обдирають з мохом, прямо видно, коли дерево відвідав лось. Пів дерева зняти і е, мох, і з'їдені отакі грибочки. І це аж ніяк не робить менше грибів у лісі. Це той природній процес, коли і звірі, і людина можуть споживати таку корисну їжу. Фламуліна дуже корисна, можете почитати в інтернеті, наскільки воно для людини корисне. Гуляйте в лісі, відпочивайте, набирайтеся спокою і сили, і вдобавок можете молоденькі, свіжі, зимові опеньки фламуліну назбирати, і це буде теж добра добавка до вашого раціону. Щасти вам! Старайтеся гуляти з увагою у лісі.
Придивляйтеся, природа дасть і враження, і задоволення. Не обов'язково їхати аж дуже далеко на якісь екзотичні острови, щоб там отримати враження. Коли є можливість, звичайно, це дуже корисно побачити світ. Але у своєму рідному лісі, якщо ви зумієте придивитися, ви отримаєте там і враження, і задоволення, і нові знання, скільки мешканців у цьому лісі. Це і комахи, і птахи, і якісь звірята, такі як білка, і ті, які нори риють у землі, барсуки, ну, достатньо, аби тільки ви захотіли. Бережіть себе, шануйте своїх рідних, любіть природу, вона віддячить вам сторицею.